Нові критерії бронювання військовозобов'язаних, вишкіл бригади Анна Київська та як шукають спільну мову під час війни. Про це і більше просто зараз. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва, це ТСН Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Російські диверсанти встановили свій триколор неподалік кордону з боку Чернігівщини на зруйнованому мосту через річку Судость. Але пропагандисти розганяють цю інформацію, що нібито їхні військові зайшли на Чернігівщину. Прикордонники цю інформацію називають відвертим вкидом і додають, що йдеться про територію, яка фактично відрізана річками, а у населених пунктах, що перебувають між річками і кордоном, ніхто не проживає. Тому заява пропагандистів про те, що їхня ДРГ зайшла до села Грем'яче на Чернігівщині, не відповідає дійсності. Та й міст через річку Судость, на якому вони почепили свій триколор, вони теж не переходили.
Ті наративи, які зараз розганяє російська пропаганда про те, що диверсанти Росії зайшли в населений пункт Грем'яч, не відповідає дійсності. Додатково на цей напрямок залучені необхідні сили і, звісно, протидиверсійний резерв.
Масований обстріл росіянами Одеси. Загинула жінка, є потерпілі. В історичному середмісті спалахнули пожежі. Уламками дронів також побило теплотрасу спального району. Довелося зупиняти котельню. За підрахунками військових, ворог направив на Одесу з десяток шахедів, які запускав так, аби у випадку збиття вони наносили максимальної шкоди людям. Більше про нічну атаку Сергій Осадчук.
Спочатку ракети, а слідом ударні безпілотники. Повітряна тривога пролунала о 9 вечора, а вже за 40 хвилин одесити здригнулися від серії вибухів. Уламки збитих дронів падали по всьому центру. Від вибухів руйнування одразу в 6 місцях. Пані Юлія показує розтрощену квартиру. Вся підлога у склі, пластикові вікна розірвані на шмаття. Її та сина врятували товсті штори, які зупинили осколки.
Лягли пораньше, тому що треба було пораньше встати, там туди-сюди. І дитина заснула. От добре, що в мене ліжко стоїть дуже далеко від вікон. І дитина саме в цю ніч лягла спати разом зі мною, а не лягла у своїй кімнаті. Бо на неї прилетів би на дитину той стеклопакет.
А це те, що залишилося від іншого будинку, де вибухнула бойова частина шахеду. Люди спочатку здригнулися від вибуху, а коли почали вибігати на вулицю, дах вже горів. Під ногами хрустіло скло та уламки покрівлі.
Мама моя умерла.
Моя мама померла нещодавно, 21 жовтня, і ми ще в шоці від цього не відійшли, а тут раптом інший шок. Я просто не знаю, що робити. Всі вікна попадали, одне розтрощене, інші взагалі не зачиняються, так само і двері.
Загинула 35-річна жінка, ще 10 людей отримали поранення. Серед них 9-річний хлопчик, він у тяжкому стані. П'ятьох потерпілих вже виписали додому, у них були легкі травми, порізи від скла. Ще троє лишаються у лікарнях. В однієї з жінок у легенях застряг уламок, її оперуватимуть.
Всім пацієнтам була надана кваліфікована медична допомога. На ранок стан пацієнтів задовільний, почувають себе добре, продовжують стаціонарне лікування.
В двох багатоквартирних будинках внаслідок влучання бойової частини шахедів загорівся дах. Вогонь швидко розповзся дерев'яними перекриттями, тож рятувальники кинули усі сили на гасіння. Людей евакуйовували, з шокованими та постраждалими працювали медики та психологи.
Люди реагували по-різному, деякі були в стані сильної паніки. Також недалеко від місця одного з прильотів на базі школи було розгорнуто пункт незламності, і рятувальники допомагали туди дібратися маломобільним та літнім людям.
Люди поспіхом покидали житло, бо дрони налітали на місто кількома хвилями і була загроза повторних вибухів. З собою брали домашніх улюбленців, ті також були налякані.
Це мій котик, його звати Домінік. Він <laughs> теж такий вуличний котик, взяла, живе зі мною, тому треба рятувати. Потім їдемо, мені кажуть, ти там документи взяла, все, що треба, взяла. Я така, а, документи, точно, ну зато я взяла кота і гарну сукню на завтра на роботу.
Шахеди навмисно пускали так низько, кажуть військові, щоб при збитті вони завдавали максимальної шкоди. Внаслідок атаки пошкоджені 5 багатоповерхівок, побиті майже півсотні автівок та зруйнована теплотраса. Майже 50 тисяч одеситів провели ніч без опалення. Окрім цього, під ударом опинилися пам'ятки архітектури. Тож влада Одеси готує звернення до ЮНЕСКО. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+,1.
СБУ затримало завербованими російськими спецслужбами крота. Той зливав плани наших спецоперацій в тилу ворога. Зрадником виявився командир одного із підрозділів Сил спеціальних операцій ЗСУ. Чоловік почав співпрацювати із ГРУшниками ще до повномасштабного вторгнення. Завданням його було зливати розвіддані сил спеціальних операцій та передавати інформацію про заплановані вилазки та про маршрути наших бійців за лінією фронту на Запорізькому, Херсонському та Кримському напрямках. Тепер зраднику загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Відстрочка лише через Дію, а зарплата заброньованого не менша за 20 тисяч гривень. Уряд оновив критерії бронювання для підприємств. Новий порядок діятиме вже від 1 грудня.
Отже, критичність підприємств тепер буде узгоджуватися із Міноборони та Мінекономіки.
Доброго дня, шановні колеги, шановні українці, які цього тижня підтримали урядові ініціативи щодо цьогоріч видатків на нашу армію та оборону, гектарні фермерів, які одержують послуги створити.
Саме вони визначатимуть галузеві та регіональні критерії. Зміни торкнуться і приватного сектору. Щоби бронювати працівників, у бізнеса не має бути боргів перед бюджетом, також вводиться зарплатний критерій. Тобто військовозобов'язаний, який хоче отримати відстрочку, не може отримувати менше 2,5 мінімальних зарплат. Сьогодні це 20 тисяч гривень. Уряд перевірятиме це щомісяця. Усі бронювання із 1 грудня будуть здійснюватися через Дію. Перехідний період для тих, хто вже має відстрочки, триватиме до 28 лютого наступного року. І нові зміни прийняли при проходженні військово-лікарської комісії. Їх затвердили наказом Міноборони. Зокрема, визначено чіткі строки проведення медичних оглядів, а саме не більше 4 днів. Якщо необхідно додаткові обстеження, не більше ніж 14 днів. І на ці обстеження лікарі ВЛК можуть формувати електронні направлення. Огляди військовозобов'язаних проводять за рішенням керівників ТЦК. Також додано статтю, що чітко описує стан здоров'я, за яким визначається придатність до військової служби. І щодо призовників, медогляди для осіб з інвалідністю та тих, хто має серйозні діагнози і стани, постанови ВЛК виносять на основі поданих документів та даних з електронної системи охорони здоров'я. Додатковий медогляд не потрібен. Термін «строкова військова служба» замінили на базову військову службу. Протести в Абхазії. Через російські питання мітингарі штурмують парламент. Прорвали огорожу і побилися із силовиками, що оточують споруду. Вимагають відкликати із порядку денного питання про ратифікацію інвестиційної угоди з Росією. Вона дозволяє російським компаніям вільно працювати на внутрішньому ринку регіону, який весь світ визнає частиною Грузії, фактично відвойованою Грузії Росією в 2008 році. Утім, відтоді російські апетити породили місцеву опозицію. Інвестиційну угоду натовп називає здачею місцевих інтересів. За останньою інформацією, після того, як пролунало кілька пострілів, почалися переговори протестувальників і силовиків. У Путіна закінчуються гроші, і він починає скорочувати фінансові принади для всіх, кого посилає воювати в Україну. Про це пише остання аналітична довідка, яку щоденно видає Американський інститут вивчення війни, базуючись на публічних джерелах. Днями Кремль ухвалив кілька рішень, за якими державні виплати на лікування поранених російських вояків зменшуються. Країна-агресорка починає активно боротися із інфляцією. Також там звернули увагу на демографічні проблеми, такі як низька народжуваність і дефіцит робочої сили.
Тож, хоч російська влада і намагається робити вигляд, що санкції не працюють, як і чекали на Заході, вони мають сталий довгостроковий ефект. Тим часом Євросоюз готує 15-й пакет санкцій, де посилять заходи протидії оминанню обмежень з метою ізолювати російську індустрію від імпорту. Підкріплення не лише технікою, але й новою навченою воювати бригадою. У Франції завершується навчання українських військових. Новий підрозділ союзники укомплектують сучасною технікою та амуніцією. Бригада «Анна Київська» складатиметься з 4,5 тисяч військових. Тут і піхотні батальйони, інженерні та артилерійські команди. Докладніше розкаже кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Французький полковник Поль, офіцер оперативної групи з промовистою назвою «Шампань», останні 2,5 місяці провів з українськими новобранцями. Більшість із тих, хто приїхав до Франції у вересні, до того пройшли лише базовий вишкіл на батьківщині і не тримали зброї в руках.
They have improved a lot.
Вони багато чому навчилися, це вражає. Швидкість, з якою вони вчаться. Зараз вони вже можуть битися.
Now they are able to fight, they are able to maneuver, they are able to use different specialists and use they will have on the battlefield.
Вони вивчили різні спеціальності, використовують різне обладнання, можуть виконувати маневри і взяти участь у бою на рівні батальйону. Ось саме це ми сьогодні відтреновуємо на полігоні.
Нова бригада носить ім'я Анни Київської на честь доньки Ярослава Мудрого, яка вийшла заміж за французького короля і стала королевою Франції. Місяць тому сюди приїжджав президент Еммануель Макрон поговорити з українськими військовими і подивитися на те, як формують бригаду, яка налічує 4,5 тисячі бійців. Арсенал, яким українців вчать працювати у Франції, поїде з бригадою до України.
Qui va de l'armement.
Ось цей транспорт за вами, бойова броньована машина АМХ-10, самохідна артилерійська установка «Цезар», машини піхоти. Усім цим оснастять їхню бригаду.
And that's why all the equipment
В цьому весь сенс – тренування з тим самим обладнанням, аби доправити на поле бою повністю злагоджену діючу бригаду.
they will have the same.
А це 18 легких танків АМХ-10, 18 самохідних артилерійських установок «Цезар», 128 бронетранспортерів, протитанкові і зенітно-ракетні комплекси, а також інше озброєння і техніка. Тож навчання включають піхотний бронетанковий бій, інженерну війну із залученням саперів. Українців вчать оборонятись з повітря, використовувати безпілотники та працювати далекобійною артилерією. Це не перший матеріал про підготовку українців за кордоном. Французькі інструктори теж далеко не перші, хто визнає, навчаючи українців, вони вчаться і самі.
У французької армії є досвід того, що ми називаємо зовнішніми операціями в колишній Югославії, в Африці, в Афганістані. У нас є цей досвід, досвід бою, але тільки в контексті експедиційної війни, себто війни за кордоном. У нас немає досвіду рівного бою між двома арміями із сучасним озброєнням. Цьому ми вчимося разом з українцями.
Повернутися до України бригада Анни Київської має до кінця цього місяця. Яна Слісарчук, ТСН 1+,1.
Ми з нетерпінням чекаємо на це потужне поповнення на фронті. Якщо погоджуєтеся зі мною, пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН онлайн. Підліток-мотоцикліст, який зіштовхнувся із однолітком, який теж рухався на мотоциклі, помер у лікарні. ДТП сталося напередодні у Рокитнівській громаді на Рівненщині. Один із неповнолітніх кермувальників мчав на швидкості дорогою, а інший в той момент на своєму мотоциклі виїжджав з узбіччя. Це з'ясували у поліції. Хлопці зіштовхнулися і їх відкинуло на понад 20 метрів. Обидвоє були без шоломів. В комі їх доправили до нейрохірургії у Рівне. 16-річного Дмитра врятувати не вдалося. Натомість інший потерпілий, Сашко, вже опритомнів. Проблема юних мотоциклістів у цій громаді поширена. Лише цього року сталося 8 ДТП з молодими екстремалами, які ганяли на мотоциклах. І ще на майже 80 школярів, які їздили без прав та шоломів, правоохоронці склали адмінпротоколи. Порожні стільці на Софійській площі в столиці на підтримку ув'язнених, полонених чи зниклих безвісті українських митців правозахисники провели акцію. Йдеться переважно про журналістів, письменників, поетів і інших культурних діячів, яких Росія утримує у полоні. Дехто у в'язницях країни-агресорки перебуває роками. Точна кількість затриманих невідома. Зараз говорять про 3 десятки українських медійників, яких полонила Росія із початку повномасштабної війни. Вже 5 років поспіль в середмісті Києва проходить така акція. На площі ставлять символічну кількість стільців, а на них вішають таблички із іменами. На нинішньому заході були стільці із надписом «Ім'я невідомо». Організатори пояснюють, за останні 2,5 роки обмаль інформації про те, що відбувається в окупації. Тому ці стільці вони й залишили без імен. На захід прийшли двоє звільнених – кримськотатарський активіст та правозахисник Наріман Джелял та активістка з Донеччини Людмила Гусейнова. Вони зняли таблички зі своїх стільців і сіли на них.
Я ще 2 роки не вірила в це. Я не вірила, що це буде можливо. І мені хочеться Такий посил передати тим нашим ув'язненим. Все станеться. Станеться свобода, станеться зустріч з рідними.
Якщо ми говоримо про всіх українців, тут мають стояти тисячі і тисячі таких порожніх стільців. Ми можемо з вами говорити, що понад 7 тисяч українців перебувають у ув'язненні в Росії чи на окупованих територіях. Ми можемо говорити з вами про цифру понад 54 тисячі українців, які є в офіційних реєстрах, так, української держави, мають статус як зниклі безвісти.
Психологи, ветерани, волонтери сьогодні шукають способи, як знайти спільну мову. Для цього зібралися на форумі «Комунікація під час війни» у столиці. Один зі способів, як можна почати розмову із ветераном, Наталя Нагорна випробувала на собі.
Просто зараз у Києві відбувається форум, який має назву «Комунікація під час війни». Власне, тут вчать, як спілкуватися з військовими, з пораненими військовими, з тими, хто пережив ампутації, вже став ветераном, як допомогти їхнім родинам. І один зі способів, як почати спілкування з військовим, пропонують поставити просте питання. Наприклад, що означає ваш шеврон? Людям пропонують намалювати шеврон на своєму бейджі.
Полковий шеврон, бачите, тут ще є Литви флажок, я з Литви. Тобто такі.
А це гарний спосіб почати розмову, запитуючи, що означає ваш шеврон.
Та, можливо, так.
Так що це означає?
Позивний?
Десятий.
Да.
Чи 10?
Червонець.
Червонець?
Да.
Що означає ваш шеврон?
Наш шеврон означає нашу громадську організацію, яка допомагає нашим захисникам, їх родинам і ветеранам війни.
У мене енергійний лимончик. Він теж дуже енергійний, він має дуже крутий імунітет проти всякої токсичності. І він взагалі допомагає так само справлятися з різними викликами.
Наталя Нагорна, Георгій Воронов, Роман Сищенко, ТСН.
Гендерна рівність у спорті. В Києві за ініціативи Національного олімпійського комітету України та комісії «Жінки у спорті» провели перший всеукраїнський форум. На заході зібралися спортсмени, представники різних федерацій, а також міжнародні експерти для обговорення перспектив створення гендерно рівного спорту в Україні. На форумі президент НОК, олімпійський чемпіон Вадим Гутцайт зазначив, що спорт має бути територією рівних можливостей для всіх. Наприклад, на останніх Олімпійських іграх у Парижі була дотримана гендерна рівність серед учасників чоловіків та жінок 50 на 50. Також під час форуму провели церемонію нагородження переможниць конкурсу Національного комітету України «Жінки у спорті».
Відзнаки отримали олімпійська чемпіонка світу з легкої атлетики Ярослава Магучих, президентка Федерації легкої атлетики України Ольга Саладуха та старша тренерка збірної команди України з синхронного плавання Олеся Зайцева. Тренерка з Харкова Олеся отримала нагороду особисто. Тренерка з Харкова Олеся отримала нагороду особисто. ТСН про форум розповіла бронзова призерка Олімпійських ігор з легкої атлетики Анна Рижикова.
Наш вид спорту, я дуже ним пишаюсь, тому що в легкій атлетиці однакова кількість видів для чоловіків і для жінок, і однакова кількість уваги від спонсорів, від фанів і до жінок, і до чоловіків. Є трохи проблеми з тим, що небагато жінок-тренерів, жінок-суддів, але це розвивається.
Я дуже вдячна за цю нагороду. Це дуже приємно, це надихає працювати ще краще. І дуже вдячна всім, хто за мене голосував. <laughs> Процвітання вам і нашій країні.
Ляпас перед боєм. На зважуванні легендарний боксер Майк Тайсон вдарив свого суперника Джейка Пола. Їх наледве розвели сек'юріті. Бій пройде в американському місті Арлінгтон цієї ночі. 58-річний Тайсон із 27-річним Полом мали битися ще в липні, але дату перенесли через погіршення здоров'я Тайсона. Демонстрацію, що сьогодні він почувається аж занадто добре, вже побачив увесь світ. Поєдинок між боксерами буде восьмираундовим. Раніше Джейк Пол кепкував над Тайсоном, записавши відео, що пропонував тому 5 мільйонів доларів, якщо той протримається більше 4 раундів. Якщо плануєте дивитися цей двобій, ставте плюсик в коментарях, залишайтеся на каналі, попереду багато цікавого. Щоби це не пропустити, натисніть дзвіночок. Бережіть себе і побачимось.